Вітаю, це OBOZ Tech, з вами Данило Сопін. І сьогодні ми поговоримо про американську тактичну балістичну ракету ATACMS. Ту саму, про яку так зараз багато говорять в Україні. Чому цю ракету так чекають? Якими є її характеристики і, головне, ефективність на фронті? Ну що ж, поїхали! Армійська тактична ракетна система, скорочено ATACMS. Виробництвом такого типу зброї нині займається американська компанія Lockheed Martin. Уперше ATACMS використали у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в операції «Буря в пустелі» під час війни у Перській затоці, де ці ракети показали щонайменше стовідсоткову успішність. ATACMS призначені для ураження точкових цілей супротивника, а тому переважно використовуються для знищення командних пунктів, пускових ракетних установок, систем П П О і складів із боєприпасами, а ще пунктів зв'язку, що розташовані у глибокому тилу ворога. Ракети ATACMS типу «Земля-Земля». Вони запускають з наземних пускових установок, таких як М двісті сімдесят М Л Р С, звідти може запускатися дві ракети, і «Хаймарс», що випускає одну ракету. Обидві установки нині вже є на озброєнні України. Ракети мають декілька модифікацій і долають відстань від ста шістдесяти п'яти кілометрів до трьохсот. При цьому їхня швидкість півтори тисячі метрів на секунду. Давайте це розглянемо на конкретному прикладі. Ось карта тимчасово окупованих територій. А тепер давайте зрозуміємо, скільки часу потрібно одній ракеті, аби дістатися до пункту призначення. До слова, вона має балістичну траєкторію, а це значно ускладнює її виявлення системами П П О. Отож, Запорізький напрямок. Ракета подолає цей відрізок за дві хвилини і тридцять дві секунди. Донецько-Луганський напрямок. Ракета подолає цей шлях за півтори та одну хвилину відповідно. І до Кримського мосту, що є легітимною ціллю для українських військових, ракета дістанеться всього за дві хвилини і п'ятдесят три секунди. А як щодо зовнішнього вигляду і бойових характеристик? Одна ракета завдовжки в чотири метри, діаметром понад пів метри і важить понад півтори тонни. Кожен снаряд має ідентичну, проте окрему капсулу. Основною відмінністю різних модифікацій є маса бойової частини, її тип та система наведення. Ця ракета високоточна, має здатність заважати працювати контрбатарейним системам, так як знову ж таки рухається з квазібалістичною траєкторією, тим самим скорочує максимальну відстань до цілі. А тепер про модифікації ракет ATACMS. Перша Ем Джі Ем сто сорок ей має інерційну систему наведення на основі лазерного гіроскопа і дальність польоту до ста шістдесяти п'яти кілометрів.
Містить касетну бойову частину, а саме дев'ятсот п'ятдесят бойових елементів, що покриває радіус до двохсот шести метрів. Відомо, що таких виготовлено тисяча шістсот п'ятдесят одиниць. І тут варто зазначити, що саме цей тип ракети має систему підриву суббоєприпасів М сімдесят чотири. Що це означає? Коли ракета потрапляє в ціль, кожен суббоєприпас розлітається на маленькі шматки і охоплює чималу площу радіусом до тридцяти тисяч квадратних метрів. Це для розуміння територія приблизно п'яти футбольних полів. А тому цей боєприпас значно ускладнює роботу живої сили супротивника. Друга модифікація Ем Джі Ем сто сорок бі. Система наведення є комбінованою, доповнена модулем супутникової навігації і має дальність застосування до трьохсот кілометрів. Таких є шістсот десять одиниць. Ще одна модифікація Ем Джі Ем сто шістдесят чотири ей. Додано унітарну фугасно-уламкову масу, що була запозичена у протикорабельної ракети «Гарпун». Дальність застосування до трьохсот кілометрів. Їх є сто сімдесят шість одиниць. Ще одна Ем Джі Ем сто шістдесят чотири бі має комбіновану систему наведення, інерційну супутникову. Їх виготовлено п'ятсот тринадцять одиниць. І ось цікава Ем Джі Ем сто шістдесят вісім ей. Дана модифікація має датчик відстані для можливості повітряного підриву. Таких виготовлено двісті двадцять одиниць. Від початку запуску ракети все відбувається із заздалегідь запрограмованою траєкторією. Тобто до моменту удару ракета летить в керованому режимі. Управління здійснює бортова система через аеродинамічне кермо. Вартість однієї ракети коливається біля півтора мільйона доларів. Зброя даного типу є одною з найкращих. Саме тому вона стоїть на бойовому чергуванні в таких країнах, як США, Об'єднані Арабські Емірати та Греція. Як працює даний тип озброєння, українські військові вже знають. сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Сили оборони України провели операцію під назвою Dragonfly. Завдали ударів по аеродромах у тимчасово окупованих Бердянську та Луганську. За підрахунками військових аналітиків, було знищено дев'ять гелікоптерів Ка п'ятдесят два і п'ятнадцять пошкоджені. Україна на той час отримала близько двадцяти ракет «ATACMS» із дальністю сто шістдесят п'ять кілометрів та чіткими правилами використання. Нині відомо, що американська допомога включає ракети із дальністю триста кілометрів. І це відкриває для наших військових нові можливості. Даний тип озброєння зможе охопити всі окуповані території України. І тут варто зазначити, що Київ зобов'язався використовувати дані ракети лише у межах української території, тобто ніяких ударів по ворожим землям. Менше з тим, ці ракети допоможуть зменшити інтенсивність наступів росіян. Також можуть послабити логістику окупантів. Крім того, поява ракет «ATACMS» великої дальності може становити значну загрозу для російських складів боєприпасів у тилових районах.
І змусити вороже командування вибирати між укріпленням існуючих складів і подальшим розосередженням зберігання по всій окупованій Україні. Ефект від використання, сподіваюсь, побачимо незабаром. Я ж на цьому моменті ставлю крапку. Нова порція інформації про озброєння, яким Україна перемагатиме ворога, зовсім скоро. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Про що би вам хотілося дізнатися більше. З вами був Данило Сопін. Слава Україні!